Позиції знаходились в населеному пункті Шевченко Покровського району. Поодинокі будівлі залишались цілі, але це було, ну, можна так сказати, це було не укриття. Щоб було дуже гарне укриття, я був змушений шукати якісь підвали, але підвалів поблизу не було. Ворог, він направив свої найбільші сили на Покровськ, а Шевченко було на підступах до Покровська. І якщо би ворог захопив повністю село, і в нього були би виходи до Покровська. На той момент я ще проходив службу в піхотній роті і заходив на позиції з піхотою. Був старшим групи. 13 березня я заходив на позиції. Я скажу, дуже велика інтенсивність ворожих дронів була, були мінометні обстріли і були теж міські бої. До Покровська ми рухались броньованою технікою. В Покровську у нас була висадка, і далі ми продовжили рух в пішому порядку. Більше 4 кілометрів до 5 кілометрів. Це була дистанція заходу. Це було десь в районі 2-3 години ночі. Наше завдання було переміститись на точку, закріпитись і прикривати захід моїх побратимів і суміжників. На заході в нас було в групі 5 чоловік, це піхоти. Ми почали свій рух в антидронових плащах, але до певного часу ми йшли непомічені. Але коли ми наблизились вже до самого населеного пункту, нас помітили ворожі дрони. І далі в нас не було ніяких природних укриттів, ані посадок, ані якихось там будівель. І ми вийшли з посадки, почали рухатися до населеного пункту, і нас почали обстрілювати мінометами.
З 5 скільки вас лишилось?
Лишилося нас двох. Ми зрозуміли, що побратими загинули, але ми повинні продовжувати рух. Вони загинули від мінометного обстрілу. Снаряд попав прямо в них, можна сказати. Ми продовжили рух. Знайшли не повністю, але трошки знищений підвал. Ми там укрились, вийшли на зв'язок до наших командирів, доповіли, що потрапили під мінометний обстріл. І через короткий час FPV почали працювати по нас, і в один момент міна прямо в підвал потрапила. Мій побратим загинув. Я старався знайти укриття, щоб я міг не тільки укритись, а й вести спостереження за ворожим переміщенням і щоб хоча б якусь інформацію надавати своєму командуванню. Я зрозумів одне, Я залишився сам, якщо я хочу вижити, першочергово вижити і принести якусь користь, я мушу працювати. Ну, деколи я працював по обстановці, не завжди працював так, як навчають. Я працював по обстановці. Ну, головне, що ефективно. Наприклад, коли в моєму напрямку йшла ворожа штурмова група, я повідомив своєму командуванню, бо це було в світлу пору доби. Я їх помітив ще з дистанції 200-300 метрів, що вони йдуть по моїй вулиці і штурмують будинки, і зачищають. Я зрозумів, що до моменту, поки прилетять наші дрони, поки вони все скоригують, я буду намагатись працювати сам. І в момент, коли штурмовики ворожі наблизились до мене, ну, на дистанцію 50-70 метрів, ну, я зрозумів, що дистанція для мене зручна, щоб відкривати вогонь на ураження і стримувати противника. Коли я перемістився з першого підвалу, де загинув мій побратим, почав шукати, ну, якесь укриття, і в момент, коли я, ну, помітив, що є якийсь будиночок, у мене зброя була в руках і граната з зірваним кільцем. Тому що будь-якій будівлі це може бути позиція ворога, і я мушу штурмувати цю позицію, зачищати. І я забіг в цей будиночок, помітив ворога, ну, вони не встигли навіть зреагувати. Вони навіть і не встигли. У мене в одній руці була граната, в іншій руці зброя, і вони зрозуміли, що якщо вони смикнуться, то вони відразу будуть 200. Може, якби вони захотіли, може, би встигли, але це вряд чи би вони встигли.
Можете от просто детально описати, як ви зайшли, де їхня зброя була, як вони вас побачили, чи вони спиною були, чи обличчям?
Я заходив не від вулиці, а я заходив від тильної сторони, і вони мене не помітили і не почули. Вони чули, що працювала мінометка по попередньому укритті, де я знаходився, але вони, мабуть, подумали, що я вже 200 там, чи 300. І вони тому мене не помітили. Мабуть, може, і вони були перелякані. Може, вони подумали, що йде група не в кількості однієї особи, а більша група. А тут виявилося, що я тільки один був.
Як ви їх побачили? От?
Вони сховалися, ну, в цій будівлі. Вона, ну, не скажу, що вона була зруйнована, ну, ні вікон, ні дверей не було. І вони сховались, там стояли, ну, кухонні шкафи. І вони сховались за тим шкафом.
А зброя їхня стояла біля стіни. Якби, може, зброя знаходилася у них в руках, ну, це, може, були зовсім інші обставини.
Тобто вони, скоріш за все, що там просто ховались від обстрілу і не були готові до того, що їх почнуть штурмувати?
А вони сиділи, настільки я зрозумів, їхня задача заключалась в тому, щоб вести спостереження за нашими переміщеннями. І коли вони бачать якісь наші переміщення, вони доповідають і наводять по нас мінометку, щоб вона працювала по нас. І тому, мабуть, вони намагалися бути непоміченими. Першим, що я зробив, це їх зв'язав і доповів своєму командуванню.
Чи вони намагалися чинити опір? Чи як так ви їх двоє, ви один?
Мабуть, вони були більш налякані, ніж я. Мабуть, вони, може, або розгубились, або просто злякались. Я не знаю, це секунди. І в той момент, ну, я спрацював як? Я спрацював, що підручні засоби. Ремінь, яким я зв'язав одного. Але коли я його зв'язував, то інший, може, і він і думав щось протидіяти, протиставити мені. Але весь час, коли я зв'язував одного, в мене завжди граната була в руці. І, мабуть, він зрозумів, що якщо він рипнеться, то я можу просто-напросто і себе підірвати, і їх підірвати. Зв'язав одного, зв'язав іншого, доповів.
А іншого чи одного ременем, а іншого?
Ну, ременем. В них теж були і рюкзаки, і все. Стропою від рюкзака. Потім вже мені, коли скидали додаткові батареї, мені вже скинули пластикові хомути. І тоді вже я їх зв'язав пластиковими хомутами. Інформація. Дуже, дуже важлива інформація. Тому що вони були теж розвідниками, і вони були свого роду носієм інформації. І я коли спілкувався з ними, спочатку вони не хотіли нічого говорити, але потім вони почали давати мені деяку інформацію. Де знаходиться противник, звідки вони заходять, в яких кількостях. І тим паче, що у мене були їхні засоби зв'язку. Я цілодобово слухав їхню рацію,
А вони відповідали по раціям?
і я змушував їх відповідати по раціях по їхніх, тому що якщо від них не буде доповідей, це укриття можуть знищити їхні ж мінометчики.
А що вони говорили?
Я їх змушував до того, що вони доповідали, що все добре, противника не виявлено, переміщень ніяких немає.
Декілька разів заходили суміжники, і коли заходили суміжники, їм передавали по рації, що ворожа пташка помітила наші групи. Але я їх змушував, щоб вони зробили доповідь, що вони нічого не бачать.
А як от ви, ну, це не викликало якогось додаткових питань? Тобто ніхто там по той бік рації не запідозрив, що щось не так?
Ну, я не знаю, ну, якщо такий довгий час я пробув з ними 8 діб. І, ну, були штурмові дії в моєму напрямку. За 8 діб їм, полоненим, 2 рази скидали павербанки. Їм скидали павербанки, щоб вони залишались на зв'язку. Але так як вони були зв'язані, я мусив виходити з укриття і забирати посилки, які скидались їм. І, ну, це було дуже небезпечно, але в той момент я всі свої розпізнавальні знаки познімав, щоб ворог не зрозумів, що це не вони, а я. Ця позиція, ну, вона знаходилась десь в районі 150 метрів, може 200, до позиції, яку я повинен був зайняти. Але цю позицію, яку я зайняв, вона була більш вигідна для мене, тому що я перекривав цілу вулицю, і я міг спостерігати за вулицею.
А найближчі позиції, можливо, суміжні чи вашої бригади, наскільки далеко знаходились?
З суміжниками в мене зв'язку не було, а з мого підрозділу найближча позиція до мене була в районі кілометра. І це вона знаходилася в моєму тилу. Я був на передовій, а вони знаходились в тилу. Це була найближча наша позиція мого підрозділу.
А який у вас план був тоді? Як ви себе бачили розвиток подій? Що ви там будете знаходитися, доповідати, і як це довго може тривати?
Ну, я знаходився би там стільки, скільки би було потрібно. Тому що я ще і прикривав захід моїх побратимів, які теж заходили на позиції, і я намагався прикривати їхній захід. Були деколи моменти, що просто мої побратими починали захід, і ворог їх виявляв, і починався мінометний обстріл. І тоді я вже був змушений працювати по обстановці, ну, відволікати свого роду увагу на себе, щоб вони змогли продовжити рух.
У вас був час відпочити, там, поспати кілька годин за 8 днів?
Ні, не було. Максимум це 2-3 хвилини просто закривав очі, тому що, ну, це було небезпечно. В будь-який момент вони могли звільнити руки, чи навіть в моєму напрямку могли початися якісь штурмові дії.
А як ви собі допомагали? Ну, просто це не вкладається в голові, 8 днів не спати.
Ну, мені дуже допомогло те, що мої, ну, і суміжники, і побратими, які збирали мені посилки і дроном скидали мені. І чай мені скидали теплий в термосі. Я дуже вдячний своїм побратимам, що вони мені скинули чай, тому що це був березень місяць, ну, холодно було.
А ви їжею, ну, годували, виходить, що ворога, так? Ви?
Ну, їжа, яка була в мене в штурмовому рюкзаку, це там снікерси, вода. Я був змушений ділитися, тому що я розумів те, що мені потрібно їх вивести до свого командування. Ну, інформація, засоби зв'язку, та навіть, як то кажуть, обмінний фонд, щоб прийде час колись поміняти їх на наших хлопців.
Що відбувалося протягом цих 8 днів?
Найбільше я, ну, пам'ятаю, це коли протягом однієї доби було два штурми, що найближче ворог, найближче до мене приблизився в районі 10 метрів. Але група була в кількості 6 чоловік, і вони приблизилися, але мене не помітили. Я не відкривав вогонь, чекав, поки вони підійдуть якнайближче. І в один момент вони виявили якийсь підвал. Вони вскочили в цей підвал. Навіть я не знав, що там є якийсь підвал, бо він був під завалами. Вони вскочили в підвал, я доповів своєму командуванню. Вони сказали, що пташка на підльоті. Поки прилетіла пташка, то я вже зачистив підвал.
Зі стрілецької зброї?
Стрілецька зброя і гранати.
А ці штурмовики знали, що десь там поблизу знаходяться двоє їхніх розвідників?
Вони знали, що поблизу них є їхні суміжники. Вони не знали, що я там є. Мабуть, якби вони знали, що я там є, ну, трошки було би важче.
А як взагалі вони от вдвох себе поводили?
В один момент я їм сказав, що якщо я протягом півгодини не вийду на зв'язок до свого командування, наші БПЛА відпрацюють по цій позиції. І, мабуть, через це вони боялись якісь дії в моєму напрямку робити. В той момент більшість я працював по обстановці. Намагався не розгубитись і спрацювати правильно, щоб і зберегти своє життя, і принести якусь користь. Тому що, ну, командування знаходиться далеко, вони теж спостерігали зі мною з дронів, але деколи були моменти, коли погодні умови, ну, не давали змоги підняти пташку, щоб контролювати обстановку.
Скільки було штурмів за цей час?
Було 4 штурми.
Але це були штурмовики. Це не була піхота їхня, а це були штурмовики, які намагались штурмувати вулицю, повністю її зачистити і рухатися в напрямку Покровська. Штурми їхні були невдалі, тому що я працював, і суміжники працювали. Найгірше з цього всього, що в мене не було зв'язку з суміжниками. Зі своїм підрозділом в мене був зв'язок, а з суміжниками не було зв'язку. І я точно не знав, де знаходяться суміжники, щоб в разі чого вони мені надали якусь підтримку, чи вогневу, чи інформацію.
Ви мали можливість спілкуватися?
З ними?
Що ви знаєте про них?
Ну, я знав, ну, з того, що вони мені розповідали, що один з них родом з Алтайського краю, інший з окупованого Криму. Він жив в окупованому Криму, потім переїхав в Росію, і звідти вони пішли на контрактну службу. Вони не мобілізовані, вони контрактники. Щось в районі 35 до 40 років.
Ідейні були?
Ні. Вони пішли воювати за гроші. Один з них сказав мені, що вони, ну, на рік отримують в районі 5 мільйонів рублів. І це було їхнім стимулом воювати. Мабуть, і через це ми відрізняємося від них, що не завжди гроші є таким стимулом.
Якщо підсумувати, скільки втрат завдали ворогу особисто і за допомогою інформації,
Особисто я, якщо я не помиляюсь, особисто я знищив в районі 12 чоловік.
а сумарно, якщо за допомогою інформації.
А сумарно я, напевно, не знаю, тому що коли я бачив переміщення там в радіусі 300 метрів від мене, то відпрацьовували наші БПЛА і мінометка. Ну, я не міг знати, скільки там чоловік знаходиться. Найважливіша інформація – це коли я почув, що почалось вороже переміщення до певного будинку, в якому знаходився схрон, в якому знаходилися, ну, ворог зберігав гранати, міни. І ця інформація була дуже корисна для мене особисто і для мого командування, тому що в один момент вони змогли знищити цю будівлю, в якій знаходилися ворожі БК. Моє командування дало наказ, щоб я вів спостереження і, ну, чекав заходу суміжників, які повинні були мене змінити. І, ну, я дочекався моменту, коли зайшли, хлопці зайшли, закріпились, тоді вже мені дали команду на відхід. Коли вже мої побратими закріпились, і тоді я вже отримав команду відходити, ну, з полоненими.
Як ви відходили разом з полоненими?
Я відходив, ну, по наказові, і тоді моє командування мені повідомило, що мене буде коригувати пташка, буде мені вказувати маршрут, який, ну, найбільш безпечний.
Але все одно в моменті виходу один із полонених підірвався на міні. Ну, це з одного боку я 8 діб з ними провів, щоб їх вивезти. Ну, а тут в один момент він підірвався на міні і залишився один полонений, з яким я вийшов до суміжної позиції, яка знаходилась в районі кілометра від мене. І там теж я ще підібрав одного суміжника нашого побратима, і тоді ми вже продовжили рух на евакуацію. Ну, ми виходили теж в районі 4-5 годин, тому що були небезпечні ділянки, де в деякі моменти треба було десь пересидіти або пришвидшитися.
А коли ворог зрозумів, що втратив двох розвідників?
Коли я виходив вже з позицій з полоненими, то ворожа пташка помітила переміщення. Але я змусив полонених, щоб вони сказали, що вони вийшли щось там пошукати, чи краще укриття, чи щось таке. Щоб вони не зрозуміли, що я їх виводжу до суміжників, до наших. Мабуть, тоді, коли я вже вивів полоненого на точку евак. В один момент нас помітила ворожа пташка, і ми майже вже дійшли до точки еваку. Нас обстріляли з міномета, але ми встигли на евак.
Що для вас було найскладнішим з усього?
Найскладнішим? Мабуть, найскладнішим було те, що <laughs> дуже сильно хотілося спати. І ще важко було, тому що я розумів, що побратимів поблизу немає. Поблизу. І що я змушений сам наодинці залишатися на позиції і тримати позицію.
Емоційно це найскладніше, так?
Емоційно. Фізично я ще міг там знаходитися певний час без проблем.
Розкажіть, коли ви отримали поранення, що за поранення у вас було?
У мене була контузія, розрив перепонок і декілька осколочних поранень, але вони були не дуже серйозні. І я зрозумів, що вони не є такі трагічні, що я ще здатен далі працювати.
Це у вас був погіршений слух.
Так, певний час на одне вухо я непогано чув, а на друге зовсім не чув.
А як ви зараз чуєте?
А зараз добре вже.
Це вас пролікували?
Так. Пролікували і на даний момент здоров'я <laughs> моє дуже добре. Поранення це було 14 березня.
Ну, фактично на початку.
На початку я весь час знаходився з пораненнями. Мабуть, викид адреналіну, і я не відчував тих навіть поранень.
Яку ви пройшли підготовку, що ви так діяли дуже професійно?
Ну, я пройшов стандартне БЗВП, як і всі. Потім пройшов навчання у Франції. А після приїзду Франції я теж неодноразово виходив на позиції. І на нуль виходив на позиції, і на другій лінії виходив на позиції. І я з часом набрався досвіду. І тим паче я проходив навчання як командир відділення піхотного. І я вже мав якісь навики, які, мабуть, перевершували їхні навики. Колись займався спортом. Займався спортом, довгий час, в районі 8 років займався легкою атлетикою, займався. А потім строкова служба. Теж багато чому мені допомогла строкова служба. Наприклад, коли я проходив строкову службу, в моєму підрозділі дуже гарно навчали рукопашний бій.
Розкажіть, чим ви займалися до війни, як потрапили на військову службу?
Я до війни майже 10 років працював за кордоном, оператором навантажувача працював певний час і певний час працював на будові. Пішов я, сам пішов, без повістки сам пішов. Пішов, бо зрозумів, що треба йти, щось міняти. Бо на той момент дуже багато моїх знайомих пішло воювати, дехто з них загинув. І я зрозумів, що треба щось міняти, йти і допомагати. Я розумів те, що в будь-який момент війна може торкнутися кожного з нас.
Ну, ви себе самого от здивували от всьому, що відбулося?
Звичайно, що здивував. І з одного боку, мені дуже приємно, що я є прикладом для військових.
Чи ви маєте нагороди після цього?
Маю хрест хоробрості. Навіть одна людина може щось змінити і принести такий вагомий вклад.